Він обороняв незламний острів Зміїний, був полоненим і нарешті вдома. Морпіх Максим Кручок, мешканець села Бочаниця, після дев'яти місяців полону повернувся на рідну Рівненщину. Його і ще сорок дев'ять військових обміняли двадцять четвертого листопада. Нині захисник острова Зміїний разом зі своїм побратимом проходять реабілітацію в Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Півтора місяці вдома. Якими вони були для Максима та яка визначна подія трапилась за цей час у його житті, своєю історією Максим поділився з Павлом Невесенко.
двадцятидворічний морський піхотинець з острова Зміїний Максим Кручок дев'ять місяців провів у полоні. Зараз проходить реабілітацію у Клеванському військовому госпіталі. Він лише починає звикати до цивільного життя і зізнається, не дуже любить публічності. Втім, для телеканалу «Рівне один» вирішив зробити виняток. Максим не любить затягувати якісь справи, бо нині дорожить кожною секундою вільного життя.
Ладно, давайте будемо починати, будемо імпровізувати по ходу, коротше, да, да. Час не стоїть.
Повернувшись з полону, Максим вирішив не тягнути ще з однією, мабуть, найважливішою справою у його житті. Він освідчився своїй дівчині. Його обраницю звати Юлія. Коли Максим говорить про свою кохану, посміхається.
Сто відсотків переживав перед тим, як пропозицію робити.
Ну, це переживає кожен чоловік.
Морпіх розповідає, навіть за тисячі кілометрів відчував підтримку рідних та близьких. Втім, саме думки про кохану надавали йому сил не зламатися в полоні.
Вона ждала. Я, я, так сказати, я навіть був в полоні, то якось відчував це. Надавало трохи сили для повернення додому.
Зараз Максим Кручок разом зі своїм побратимом Дмитром Щербанем, який теж був у полоні, проходить реабілітацію у військовому госпіталі Клеваня. Психолог Софія Гладюк, яка працює з хлопцями, розповідає, нашим захисникам потрібен час, аби соціалізуватись у суспільстві. Нині вони мають звикати до нового життя, хоч дається це нелегко.
Той е, досвід, який вони отримали, ну він негативний і він достатньо болючий. І його так само треба опрацювати, і тому ну, має пройти певний період часу, щоб вони могли справитися, е, прийняти його, скажімо так, і перевести в таку довготривалу пам'ять. Ну, мається на увазі, це я говорю так якби з психологічної точки зору, що е, цей досвід важкий, щоб він сприймався як, ну, як те, що було, як минуле. І те минуле, воно тепер не, не руйнує. Так було так, ну, важко, було неприємно, але вони пережили. І якби з цим знанням важливо зараз жити.
Також психологиня розповідає і про оманливе ставлення людей до військових, які повертаються без поранень з передової. Наголошує, психологічний стан наших героїв надзвичайно важливий. Хлопцям потрібно соціалізуватись у суспільстві від пекла, яке вони пройшли.
Ну, є така, така велика спокуса сказати, що слухайте, та з ними нічого не сталося, все нормально, вони гарно це все переживають. Вони посміхаються, вони говорять, тобто їм нічого не бракує.
Але тим не менше, навіть якщо десь так якби розпитати, з чим вони стикаються, вони багато чого в чому себе навіть не впізнають. Тобто є якісь такі реакції, які неочікувані для них самих. Є такі реакції, які занадто сильні, і вони, ну, їм, як вони кажуть самі, ну, вони дуже важко піддаються контролю. Тобто я тепер переживаю, як я можу з іншими людьми так би, ну, безпечно спілкуватися.
Мама Максима Кручка теж наголошує про важливість реабілітації для свого сина та його побратима. Каже, хлопцям дуже непросто, розповідає й про деякі переживання свого сина.
Він переживає, переживають вони за своїх побратимів, які там ще лишились на даний момент, їх там зараз тридцять дев'ять. І самі бачите, які вони виходять, подивіться на останній обмін, які вийшли з острова Зміїний наші хлопці. Вони ще важчі, як виходив мій Максим. І тому треба прикладати максимум зусиль, щоб їх просто звідти забрати. десять місяців, десять місяців – це дуже важко для них.
Цей рік для Ольги був найскладнішим у житті. Як мама, яка пережила полон сина, нині вона говорить про одне.
Саме головне, що дуже вдячна я від себе, від своєї родини, від сина, для всіх тих, хто приклав максимум зусиль в поверненні моєї дитини додому. І не тільки моєї, всіх, всіх українських військових, які зараз знаходяться в полоні. Дуже багато підтримки треба цивільним, дуже багато цивільних, яких несправедливо там утримують, діток, яких роз'єднали з мамами, з татами.
Сам же Максим Кручок розповідає, кілька років тому не міг уявити, що буде в морській піхоті. Згадує, як отримав повістку, пройшов строкову службу, різноманітні навчання і опинився на славетному острові Зміїний. Максим впевнено каже, це його другий дім. Хлопець пишається, що він морпіг.
Морська піхота, як кажуть, еліта армії.
Максим Кручок – військовослужбовець-контрактник. Втім, нині глобальних планів не будує. Перш за все хоче пройти реабілітацію, аби підлікуватись. Звертається до всіх українців.
Хоча б всіх привітати з Різдвом Христовим. А саме головне – це терпіння і вірити в нашу перемогу. Само собою, вона за нами. Ну і слава Україні!
Героям слава! Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.